Доброго дня, 12 вересня, місто Тернопіль. Іде уборка плодів актинідії. Сорти Женева і Київська гібридна вже зібрав, осиротіли ліани. Так незвично то все ходив і любувався. А тут от деякі ще плодики лишилися, так щоб коли йдеш поласувати ними. Але слідуючи в моїй лінійці по дозріванню плодів, це ананасна. Вона в цьому році така перегружена. Залито все плодами, як виноград. Плоди меншого калібру, як ті роки, і тому буду реалізовувати її по нижчій ціні. Хоча по смаку вона сама, сама смачна з моєї колекції. Я маю 5 сортів. Вона має найбільший вміст цукру. От зараз візьмемо ягодку. Дивіться, яка гарна середина і дуже добрий смак. Ананасна і... Ой, ананасна, київська гібридна, от вона має смак ківі, тільки більше цукру. А ця то має такий дуже чудовий післясмак і дуже мені подобається. Її можна сушити в такому калібрі на ізюм. Ізюм з неї виходить, я один рік сушив, чудовий. Зараз більшість ягід у фазі технічної зрілості, тільки починаються от деякі м'якнути. А так, в основному ягода ще тверденька, якраз добре у фазі технічної зрілості для відправки на реалізацію. Тут поховались деякі ягоди і Женеви поперепліталися. Ось такі ось кетяги.
У нас сьогодні зранку почав іти дощик такий гарний, спокійний, але щось передумав. Знов дощу немає, спека, ягода поливається, звичайно, але вже лист починає трошки підсихати. Це перший сигнал того, що вже ягода в технічній зрілості і її можна зривати. Так що, хто бажає смачної ягоди попробувати ананасної, пишіть на Viber, по всій території України новою почтою відсилаю. Ось такі кетяги висять. Треба працювати над величиною ягоди, нормувати врожай не тільки персиків, абрикосів, яблук, груш, але і плодів актинідії. Бо коли отаке воно залите все, то, як в народі кажуть, багато, але воно не має товарного вигляду. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!